Вітаю глядачів мого каналу. Мене звуть Віталій. І сьогодні сонячний теплий день. От, не знаю, кажуть, місцеві, що дуже жарко, hot, hot називають, я заходжу, а я дивуюсь, кажу, так це нормально. От. Тим більше для цієї місцевості. І, і що я замітив, що більше всього мої відео дивляться на моєму каналі про життя в США і, зокрема, про житло орендоване. Це дуже важливо для людей, які сюди приїжджають жити або по програмі U four U, або іммігрувати там по грін-карті чи якось іще. І отже, я вирішив ще раз записати відео. Почну з свого, але покажу, які ще тут є. Ну, то, тобто не тут, в цій місцевості, де я зараз стою, а взагалі, які є можливості у приїжджих мігрантів, скажімо так, починаючих зняти оренду. Ну і може щось пораджу цікаве. Отже, зараз я вийду. Я проживаю ось в такому, можна сказати, ком'юніті. Тут заїзд, ну там два, і з тої сторони ще є такі дві паралельні ці доріжки. І отак автомобілі стоять. Парковка. По центру там офіс, а за офісом і зліва і справа двохповерхові, там, ну, називаються апартменти, квартири. В мене теж вони називаються апартменти, от сімсот перший А, у мене такі ж саме, тільки зараз я покажу. Вони іменуються, от ця буква А, це apartment. Ну, перший сімсот один. Ну, давайте покажу. Так от, така от парковка. І автомобіль ось тут стоїть. Оцей будиночок. Він невеликий, я би сказав, достатньо маленький. Тут всього одна bedroom. От. Але чим е, хорошо, що, ну, по-перше, самостійно. Ти самостійний. Є дві, два парковочних місця. Тут автомобіль стоїть, а тут стоїть мій причіп. До речі, я вже якось казав, але ще раз кажу, лайфхак для тих мігрантів, які приїжджають, ну і часто приходиться переїжджати. Е, є, у нас теж виникла проблема, тут спочатку ми накупились, в іншому місці проживали в Сан-Хосе, накупили достатньо багато різних речей. І виникла проблема, як їх перевезти. В машину вони, звичайно, не, всі не поміщаються. От, спочатку хотіли наняти U-Haul, популярна така рентова компанія е, причіпів і автомобілів, ну, для перевозки. Але порахували, що це дорого. Так що зупинилися на тому, що зупинили, е, що купили такий причіп. Ну, я новий купую завжди, я все купую нове, е, щоб Не ремонтувати зразу. От, так як і автомобіль. От. І отак можна перевозити. Якщо не за один раз, то за два рази можна перевезти. Отже, давайте про будиночок. Ззаді, бачите, тут решіточка, але за решіточкою там є вихід у мене. І до наступного паркану, такий меншенький, нержавіючої там проволоки. Оце тут це моя територія. Ну, хазяїн цих всіх будиночків казав, що він поставить перегородки між сусідами. Оце сусід тут, такий же самий будиночок. Але не поставив ще. Ну, воно нам і треба, тим більше ми його ніяк не використовуємо, цю частину, її треба ще якось прибрати і покращити. Тут теоретично вона є. Деякі інші проживаючі її використовують на тій стороні. От. Додатково тут парковка є, є поміщені місця і ставлять ті, які мають ці, от, скажімо, апартменти, от сімсот одинадцять сі, сімсот сім бі і так далі. А взагалі ставлять де попало. Тому я ставлю у себе. От давайте ще раз покажу так от. Будиночок так краще. Ну, отже, про будинок. У нього, як бачите, є кондиціонер. От. І який і нагріває, і охолоджує. От. Ну, звичайно, одна ціла ванна. От, до одного бедрума. Я потім покажу. На жаль, тут немає е, як, пральних машин, сушилки немає. І ну, такі будиночки. От. До речі, така форма будиночків, як і оцей от будиночок, така форма будиночків, їх по цьому місту багато. Я так зрозумів, що ці будинки в свій час масово будувались в цьому місці по такому проекту. Знову ж таки, значить, два вікна спереді, два по бокам. Тут це така велика вітальня, так, так як там воно там, living room і все таке. І далі там е, ззаді кухня. От, зараз я піду покажу. Ну, отже, я вважаю, отаке житло і взагалі, от, де я тут проживаю, достатньо воно зручно, не, нам це підходить, от, дешево. От. І, ну, тобто, в чому, в чому, які переваги такого житла? По-перше, свій будиночок окремий. По-друге, є все-таки, хоч і немає своєї території огороженої, тут постійно от проїжджають машини мимо, ви бачите, і ставлять напроти. Але є Теж своя парковка, свій будинок, завжди можна зайти, прийти, хоча будь-яку ніч ніхто не заважає. Мені не подобається проживання в таких от ком'юніті, де там по коду заїжджаєш, от, тому що, що не можуть до тебе ніхто із друзів, скажімо, і родичів, чи хто там знайомих заїхати. А тут, будь ласка, ворота відкриті, як кажуть. Тут колись теж, мабуть, були ворота, але вони вирішили, що вони не потрібні, неправильно зробили. І завжди можна заїжджати. А отже, така територія все рівно вважається якби приватною, і чужі сюди не заїжджають. От. Що у нас тут іще цікаво? Що там таке? А, жовтіє щось, а це плод якийсь там жовтий, непонятно що. Ну, добре. Вони, до речі, тут поливають періодично. Водичка пускає. Ну, я її трошки зменшив, видно по п'ятну, де, куди я її зменшив. Тому що ці бризкалки стоять такі, не, ну не то, що неякісні, вони дешеві. І вони бризгають на все, і весь час заливає, коли поливає травку, заливає мені цей порог водою. Виходиш, на тебе бризгає. І тут. Тобто вони не дуже вдало це зробили. А виправляти я, звісно, не можу. Ось тут оця от бризкалка. От. Тому, але все рівно теж в таку погоду, навіть при тому, що поливають, воно, бачите, підсушує. Ну, отже, давайте зайдемо, ще раз покажу свій будинок, а потім буду я намагатись зняти інші, які, які житло є, якщо можливо буде, тому що все-таки тут американці такі дуже приватність велика, тобто вони не хочуть, щоб тебе знімати. Насправді вони можуть і, і не казати, але це ти коли публічно знімаєш. Тобто тут всі знають, де можна знімати, а де ні. От. Як тільки якась така приватність, що вони можуть наїхати на те і сказати, не знімай, вони це кажуть. Так що от такі от проблеми з американцями. Ну, пішли, подивимося. У мене тут заходимо. От так от. Я закриваю зараз, щоб не включати кондиціонер, закриваю вікна, щоб холодніше було. Ну от, я зайшов в двері, це вікно фронтальне, і ці два вікна, які бокові справа. Тут надувна кровать стоїть. От. Трошки, звісно, бардак, тому що речі, хочеш не хочеш, накопичуються. Так у нас вийшло. Що пожили півроку і накопили стільки речей, що а як же їх перевозить? От, до, до речі, скутер стоїть. На ньому можна кататися. От. Все це треба було перевозити на нове місце. Зараз підемо далі. Отже, Такий будиночок. Ну, це теж, до речі, така нова фішка. All Wi-Fi Hub. Це від цього A T and T компанії. Просто цю поставили штучку, включив в електрику, і вона мені інтернет дає. Тобто можна переносити в інші даже місця, в інші будинки, скажімо, там, де будеш проживати, тільки щоб їхня ця система там доставала. Ну, звичайно, це вона через радіозв'язок працює. Тобто, щоб антени, так як мобільні, були в них встановлені. Вони розвивають цю тему, так що, я думаю, будуть поширювати. От. От направо у нас тут, звісно, от така перегородка. Ми заходимо сюди. Холодильник. Холодильника тут теж не було, це ми свій привезли, але ми його і купили раніше. Так що це теж була проблема, як його перевозити. От. Наліво пішла спальня. От. А за цією перегородкою кухня. Знову ж таки, на кухні газова плита була, мікроволновка знову таки наша, стіл оцей наш. А ці тумбочки називають тут кабінети, кабінет, це їхнє. Ну, знову ж таки, бачите, треба купувати сушилку таку для тарілок. Ну, це я вже, так сказати, купив так просто. Можна було не купляти цю кавоварку. Електрочайник. От. Ось так. Звісно, купуєш різні речі, більше цей фільтр треба купити. Але, до речі, вода дуже хороша. Є витяжка, але я її майже не користуюсь, тому що не, дуже рідко користуюсь газовою плитою. От. І ось ці двері на вихід. Зараз я відкрию. А цю частину так от. Зараз я покажу з цієї сторони. Отак вона виглядає. До речі, датчик світла є. Тобто лампочка включається. Тепер давайте про буд-, по будинку в цілому. Е, за рік мого проживання тут я зробив висновок, що все-таки е, дерев'яні будинки, я їх так, скажімо, будемо називати, вони там називаються, я забув якось по-іншому, типа каркасно дерев'яні, ну неважливо, каркасно чи не каркасно, головне, що дерев'яні. Мені вони не подобаються в цілому. Чому? Стінки дуже тонкі, якщо можна подивитися, ну от оце така стінка і по периметру, і все. Ну давайте подивимося, скільки це. О, трошки ширше моєї долоні. От.
А тому м, ці будинки часто одноповерхові. От. От тут витяжка є. Зараз можна показати вісімдесят два градуси. Це по Фаренгейту, ну це достатньо тепло. Можна регулювати і включаєш або кондиціювання, тобто або нагрів, або охолодження і таке інше. Ці стінки відчуваєш себе, колись я в Радянському Союзі ми з сім'єю їздили завжди літом на південь України, чи в Одесу, чи в Крим, чи так біля, ну, на, на берег, берег Чорного моря. І от теж там о, раніше були переселенці, робили такі, ми називали їх фінські домики. Так от, цей будинок мені нагадує фінський домик. Ну, звісно, він трошки краще, крепший і краще побудований, але десь біля цього. От. І все чутно. І так, от бачите, сьогодні тепло, воно зараз нагріє мені ще, ще не остаточна температура до вісімдесяти шести по Фаренгейту. Можете подивитися, скільки це буде в Цельсіях. А то і до дев'яноста може нагріти. А вночі так само швидко е, охолоджується цей будинок. Ну, давайте зараз покажу спальня. Bedroom, так називаємо. Ну, тут кровать така стоїть. От. Одне вікно, друге вікно. Тут комп'ютер стоїть. Поки що, щоб не заважав. І, ну, все таке. Сушилка, якщо треба. Так от, всі вже знають, мабуть, хто цікавиться С Ш А, що bedroom вважається, коли є вбудований, вбудована шафа. Ну, ось вона вам вбудована шафа. Ну, до речі, для того і bedroom достатньо велика. Вбудована шафа. О, це один її якби варіант. Цей будиночок, не знаю, десь п'ятдесяті чи шістдесяті роки будувався, так що він. І ось другий такий варіант тут. Таке от. І там шухлядки. От. Ванна стандартна теж. Дзеркало, умивальник стандартний, кран, стандартна е, злив, е, чи як це, Раковина, стандартний туалет з такою ручкою, нажимаєш, і воно змиває воду. От, і знову ж таки, що нестандартне я повісив, це цей шланг. Він тут просто, от, е, так як всі знають, теж, знову ж таки, як хто знає, просто точить зі стінки оцей душ. Це я вже додав перехідник і зробив для того, як привик сам митися. І знову ж таки, це стандартний тут кран. Оця ручка одна, вліво-вправо, по, тобто по часовій стрілці проти часової стрілки. Цей кран. І що там оте перемикає третє, я навіть не знаю внизу. От. От, плитка така, ну, тобто, знову ж таки, для е, цього будиночку і для проживання це, цей будиночок, ну, достатньо зручний і по, і по ціні. Такий вимикач стандартний теж. Тобто тут все стандартне, <laughs> що, що можна сказати. Е, оренда. Ми платимо за оренду тисячу сто доларів у місяць. І платимо за електрику і за газ. Ну, чесно признаючись, це копійки виходить за електрику і за газ. В основному це там максимум може бути зимою, зараз, е, зараз взагалі е, практично нічого не, не платить літом. Ну, якщо включати кондиціонер, то будеш, звісно, більше. От. А так воно е, в розрахунку треба розраховувати десь в середньому, тобто по року, якщо навіть от включати кондиціонери, по року буде плюс, тобто комунальні ці послуги оплачувати, все інше платить хазяїн, тобто вода, витрати, каналізація, вивіз мусора і все інше. Ми тільки за електрику і за газ. Так от сто доларів всього. Тобто життя в цьому будиночку коштує тисячу двісті доларів. От. Для Бейкерсфілда це ще не мінімум, скажімо так. Чому я попробую показати в інших відео? Тому що тут є значно гірше житло, і особливо мені не подобається житло в квартирах. Все-таки е, мрія американців мати свій будинок і мрія кожного іммігранта зразу орендувати свій, е, тобто окремий е, будиночок. Знову ж таки, про дерев'яні нічого тут не поробиш. Я так поняв, дев'яносто відсотків будинків приватних таких, вони тут дерев'яні. Ну вони тут, це не в Каліфорнії, а мені здається, що по всьому США. От. Це недолік. Але є при бажанні, можна цегляний побудувати. Є такі будинки, вони раніше будувались. Ну, ось так. Я думаю, на цьому можна закінчувати. Будуть питання, задавайте, тому що знімати можна показувати багато чого, всього можна знімати. А, ну так, до речі, верхнього світла немає. Хоч тут є.
На диво. Тут і тут. А от в кімнатах немає. В кухні є верхнє світло, а в кімнатах немає. От. Ну, ось так. От. Задавайте питання, е, буду відповідати, тому що розказувати можна дуже багато, але треба розказувати те, що цікаво для глядачів. От. А чотири години доповіді робити як лектор, ну, немає сенсу у відео. От. двадцять хвилин цього достатньо. От. Що ще по оренді? Ну, більш нічого. От тисяча двісті і проживай. Е, плюс їжа, витрати на їжу, на автомобіль, страховки, звичайно, і все. Е, десь в районі двох тисяч спокійно сім'я з двох, навіть трьох чоловік може вкладатися в витрати на проживання. Ну, це в Бейкерсфілді. Не знаю, як там. Тобто в інших містах буде і дешевше, і дорожче.